У Донецьку чути артилерійські залпи по всьому місту, повідомляє сайт Донецької міськради. Особливо потужні в Київському та Куйбишевському районах. Однак транспорт їздить, аварійні служби лагодять пошкоджені негодою електромережі. Президент Петро Порошенко назвав двадцять четверте вересня першим днем реального перемир'я між українською армією і бойовиками, оскільки за добу не було ні загиблих, ні поранених серед українських бійців. Як минула доба в зоні АТО, далі Віталій Бакуменко.
За інформацією штабу АТО, підрозділи українських військових обстріляли в районі міста Щастя, Дебальцевого та Нікішиного. Тривають бої біля аеропорту в Донецьку.
Учасники АТО відповідали вогнем лише в разі здійснення атак на рубежі, блокпости та об'єкти, що знаходяться під їхньою охороною та обороною.
У штабі оборони Маріуполя повідомляють про обстріли українських позицій в селі Талаківка, що за десять кілометрів від міста.
В начале первого дня начался обстрел позиций украинских войск в районе села Талаковка, что под Мариуполем. Обстреляно с тяжелой артиллерии и также с установок «Град». По жертвам и разрушениям пока что информации не поступало.
У Харкові С Б У затримала учасників двох диверсійних груп. За словами речника Ер Ен Бе О Андрія Лисенка, вони працювали за вказівкою російських спецслужб.
Встановлено, що ватажки обох злочинних угрупувань за завданням та на кошти, отримані від спецслужб Російської Федерації, готували вчинення терористичних актів на об'єктах життєзабезпечення та розповсюджували матеріали сепаратистського характеру щодо зміни меж території України.
Бійці батальйону ОУН сьогодні виклали в інтернет це відео, так і назвали «Будні батальйону ОУН».
Стріляють трошки, ні? Вперед.
Віталій Бакуменко, Перший національний.